Volt Energy. Пропонуємо комплексні інженерні рішення по монтажу та обслуговуванню когенераційних установок. Проєктні роботи під ключ. Підготуємо проєктну документацію згідно з державно-будівельними нормами та стандартів. Виконаємо будівельно-монтажні роботи будь-якої складності як генпідрядна організація. Працюємо по всім розділам: зовнішнє та внутрішнє газопостачання, тепломеханічне рішення за підключенням вашого теплопункту, електрика, автоматика, будівельні роботи та пусконалагоджувальні роботи. Окрема опція – поставка когенераційних установок з Європи та сервісне обслуговування машин у процесі експлуатації. Отримайте повну незалежність від регіональних енергомереж і відчутний економічний ефект. Звертайтесь. Volt Energy. Ваша енергонезалежність.